Дітки, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про найдорожче серце кожної людини батьківщину. Ми постійно з вами вживаємо слово: рідна земля, рідний край. А як зрозуміти ці слова? Чому вони для нас найдорожчі? Послухайте вірш, що таке батьківщина? Батьківщина це рідний край. Батьківщина це ліс і гань. Батьківщина це рідна земля. Батьківщина це ти і я. Діти, а як називається наша держава? Так, Україна. Україна це наша земля, рідний край. А ще Україна це наша батьківщина. Там, де людина народилась, там є її батьківщина. Україна має державні символи герб. Герб це символ влади. В основу сучасного герба України покладе на дальній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб мов сім'я єдина, де тато, мама і дитина Живи, живуть у мірі і любові, на Україні вольній. Національний прапор України синій жовтого кольору, жовтий колір це колір пшеничної ниви. колір хліба, зерна, це колір сонечка, а синій колір це колір чистого мирного неба, колір води. Прапор це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Національний гімн це урочиста пісня, символом нашої державної єдності. Усі урочисті заходи починаються з виконанням гімну, також і закінчуються з виконанням гімну. В Україні є багато мальовничних сіл та великих міст. Та в кожної країни є одне місто, найголовніше це столиця. Діт, а як називається столиця е, нашої України? Так, місто Київ. Місто Київ розташоване на річці, що називається Дніпро. Це найбільша, наймогутніша річка України. А як діти називається народ? Що шипе в Україні? Так, це український народ. А яка наша рідна мова? Так, рідна наша мова українська. Про українську мову кажуть, що вона солов'їна, співуча, калинова, мелодійна. Народні символи України це рушник, хліб, вінок, верба, дух. Калина. Українці мають національний одяг. У дівчат це вишиванка, спідниця, віночок, партушок. А у хлопців вишиванка, шаровари, пояс, чоботи. Також кожна країна має свою грошову одиницю. В Україні це гривня. Володимир Зеленський, президент нашої країни. Про український народ каже, що він гостинний, хазяйновитий, працьовитий, співучий, добрий талановитий. Баю вас, діти, із Днем Української державності. Бажаю вам здоров'я і мирного неба! І закінчимо ми такими рядочками: Виростай, дитино, і пам'ятай батьківщина то найкращий край. Дякую вам, мої рідні, до наступної зустрічі!